Златка побачила та й каже: бабусь, зроби мені шашлик з сиру. А що, дитині відмовиш? Сідаю та й роблю, поки огонь горить. Листкове тісто порізала на такі полосочки. І тепер обгортаємо наш сир сулугуні. Гарненько притискаємо, накладаємо одне на друге. Воно ж має бути на огні. Добренько притиснули. Змащуємо яєчком з усіх сторін. Сипаємо кунжутом. Уявляєте, яке смачне? Я взагалі кунжут люблю. О, в любих пірожинах і морожинах. Несемо на вогонь. Поставили на слабкий жар наші шаш... шашлик сиру.
Ого!
Ти бачиш, Златусь, що робиться? Тут тільки крути.
Ну, папа, ну дай.
Давай, крути.
Так, всі стоять над цим шашликом.
Всі, Златка, вертай, ні, перевертай.
Ну ні.
Ні.
Що у нас робиться?
Подивіться, сонце вже заходить. <laughs> А у нас тут красота. Златка іграшки винесла. Стіл один, стіл другий. Все розкладено.
Я хочу сюди іграшку принести.
Але добре, що є де пече, є своє подвірочко, вийшов, що хотів, то зробив.
Було зразу гарячим знімати.
Вкусний сир.
О.
М-м-м.
Хто готував, то знає, що це таке. Дуже смачне.